Китайці змогли впихнути невпихуєме. Бюджетний багатофункціональний ліхтарик Boruit, моделька V30. Голова крутиться на 180 градусів, позаду кліпса на кишеню, знизу магніт і отвір для мотузки. Мотузочку людську у комплект поклали. Заряджається ліхтарик по Type-C, шнурок у комплекті є, і тут у нас ще один Type-C, і тепер це, будь ласка, павербанк. Тричі клацаємо цю кнопочку і активізуємо павербанк. Діод загорівся, значить, павербанк тепер працює. Протоколів швидкого заряджання, на жаль, нема. На холостих видає 5 вольт, при навантаженні в 1 ампер просадка по напрузі є, але пульсації мінімальні, лише 20 мВ. 2 ампера також тримає, але самі бачите, як просіла напруга. Якщо напряму без додаткових приладів та шнурків, напруга не також і просіла 4,6 вольта. 2,5 тримає, 2,6 вже просадка критична. Довго тримаємо кнопку, відразу турборежим. Відпускаємо, вимикається. Тиснемо двічі, починає світитись голова. Тут у нас три режима: перший, другий, третій. Пам'ять режимів присутня, на якому вимкнули, на такому і увімкнеться. Довго тримаємо цю кнопку і маємо світло-звукову сигналізацію. Для тих, хто ще не втомився, показую далі. Тричі клікаємо кнопку, у нас тут або червоне, або ультрафіолет. Знову ж таки, пам'ять режимів присутня. На якому режимі виключили, на такому режимі він і включиться. Тепер двічі клікаємо на цю кнопочку, і нас тут зустрічає кемпінговий ліхтар і безліч варіантів. І червоне, і біле, і холодне, і навіть миготіння, як поліція. Знову ж таки, пам'ять режимів присутня, вимикаємо, вмикаємо. І вмикається той самий режим, який був останній. Вага ліхтарика складає 96 грам, а габарити трошки більше, ніж коробка сірників. Виробник заявляє, що на максимальній потужності ліхтарик просвітить 3,5 години. Тож ліхтарик повністю заряджено. Вмикаємо максимальну потужність в коробочку його. Тепер світломір вмикаємо сюди і скидаємо. Починаємо 14:26, на початку було 15 тисяч люкс, і ліхтарик стрімко скидає яскравість. Через хвилину зупинився на позначці 4600 люкс і далі йде пряма. 20 хвилин минуло, яскравість трошки тане, і це абсолютно нормально для бюджетних ліхтариків. Одна годинка минула, маємо наступні показники. 2 години минуло, показники, будь ласка. Майже 3 години, показники на висоті. 4 години ліхтарик працює. І ви просто подивіться, як він валить на своїй залишковій яскравості. 5 годин ліхтарик все ще працює. 5,5 годин все ще працює. 6 годин працює, і я закінчую тест. Таким чином, ці залишкові люкси виглядають у повній темряві. Ліхтарик сигналізує, що розрядився, тож ставимо його на зарядку. Струм заряду складає 1 ампер. При заряджанні всі режими ліхтарика працюють без проблем. Час заряджання склав 2,5 години. І навіть при ККД 80% ємність акумулятора буде все одно більше, ніж заявлено. Ось такий чудовий, чесний і бюджетний ліхтарик був у мене сьогодні на огляді. Будь ласка, гугліть, а мені лайк, підписка і дякую за перегляд.